Патрон! Давненько не було цієї машини у нас у дворі. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Хто дивиться мій канал, знає, що ця машинка привезла нашу шуршу номер 2. Це літня кухня, де Леся Петрівна робить смаколики шелудьківські. Ну і не тільки, вже і оцього вагончика Максим мені привозив, і дрова він вивозив. Джек, ти мене чуть не збив. Так що, друзі, оця сосна, яку ми не порізали, повідкидали, все-таки така товстенька. Рішив. Що там, Максюх? Отам стаєш? Да. Так що рішили, завезу я до товариша на пілораму, хоч його зараз немає, але казав, можливо, приїде в відпустку, то мені розпусте. Так що зараз будемо працювати з маніпулятором, захвата в нього, правда, нема. Зараз розкидаємо чалочки і будемо це все діло грузити. Добрий день! Привіт! 3 минути!
Давно тебе не бачив.
Так і я тебе, я ж кажу, подзвонив, да не до тебе, до свого підписчика. Якби ж не був такий сліпуватий, а там разниця в фамілії дві букви. Що, Максюха, началки будемо накачувати, да? Це нема цигана, прошлий раз циган, помниш, як він тоді туди бугрував? Да, небагато. Назарчик, помагай Максиму. Зараз розкатуємо чалки, пенька забираємо і по цього.
Та не хочу я так.
Диви, як робить Максим, і ти так роби. А я зараз десь телефона приліплю і буду допомагати.
Мене там трошки.
Опа. Опа. Хоч би не гепнув. Так що сьогодні бур'яни повиривав, кущі пообривав, а тепер сонце світить, нічого не бачу. О. Та щось трохи видно, да?
Там вже пару тисяч.
Подожди, не спіши. Давай наверх. Давай наверх. Це не важкі. А туди далі.
Ну, може вибити, це сьогодні.
То що несем?
Ну, що? Що нам там нормально? Ну що, хоч сразу всі? Набери нам що?
За половину. Треба ще одні ремні брати.
Чого?
Що?
Не так?
Давай. Кидай. Оп.
А, щоб все, забивати.
Ну так, щоб я не перечаль.
Тобі ж не скачувати, да, щоб там приїхати.
Щоб там не перехвачувати. Давай, може, ще половина є?
Давай ще одного.
Так важкі осталось.
А вони нормальні.
Давай я цей кину. Кидай.
Так работает Назар профессионал.
Я.
А от зараз побачиш. Беруть тебе за цю штучку і піднімають.
Оце.
Є! Джек! Шелудько блогер. Від Бога. Розпустимо щось на доску якусь. Опа. Хочеться і познімати. Хочеться і попрацювати. Так що завеземо, хай доски вони завжди пригодяться. То хтось приїде з товаришів, якусь доску треба, то дам. То розпускав, у мене була акація трохи, ще й досі лежить. Ну тут не буду поки розпускати. Мало хто хоче акацію розпускати таку. Дубові були там, давав на лаги. І акаційові були 10 на 10 бруси, так коровам там стелили пол, то я давав. Назарчик, будеш працювати з стропальщиком? Та не треба, іди туди. Він не чує мене.
Сонце світить, я взагалі нічого не бачу. Дзвоню, знайшов телефон, клацаю Максим Глушко. А висвітлилось Максим Глушин. Та й дзвоню. А він каже, а хто ви такий? О, як увеличило. Треба було б заскочити, крутнуть трошки. Ну, Максим щось. Оп. А, він хоче так. От так. Кольца, блоки, плити. Зараз аерок не працює. Трохи.
Можна в один ряд взяти дозволяти.
Все, зараз накочуємо інші.
А
Ти, Максим, а мені з тобою їхати?
що?
Мені з тобою їхати?
Ні.
Не їхати? Ти взагалі красавчик.
А що?
Я ж можу обідати, чуєш?
Ні, хоч поїхали, як хочеш дихнуть, поїхали.
Якщо мені з тобою їхати, та ні, я так нічого не роблю. Я сьогодні должен був їхати на Київ, поняв?
Давай. А?
По машину, а машину їхати вже забирати, чуєш, через куди.
А ти де?
Ну, вже його нема, не
Бойся. А?
далі.
Ти.
Так.
Жінка.
Наверх? Та вона маленька.
Забирай його, нехай відкрити.
Спішиш, бачиш? Ти з'їхав. Треба разом котить, бо ти розвертаєш.
Не
Наверх? Закинули?
Там більше.
Так.
Ти Назар, крути, крути.
Тянем тут.
І цю не хочеш? Цю можна закинути. Цю можна закинути, да?
Як маніпулятор.
Ми ж їх перебирали тут. Це ж не дуб.
Так все одно. Це добре, що ще цоколь.
Да, це
Тут середок.
так. Це всі перші, да? Але той пре. Або той пре. Ну що ти, ну що?
Давай. Давай. Давай.
Бувай! Дайте шашлик біля мене прибіг.
Чув, каже, зайдеш, розпишешся за техніку безопасності.
Ой, диви. А, вони так ладно. О! Я думав, підтягувати.
Так що, друзі, от такий процес. Чого ж їх різати на дрова, якщо з них можна щось зробити толкове. Максюха каже, не доведи Господь, каже, поїдеш зо мною. Назар! Мотнися, каністру солярки принес. Ну, це така потужніша пачка. Не слухається, да? 13 минут. Ну, 14 минут. І загрузились.
Попроси, хай залізе.
То я можу подержати.
А ні, мені треба їх сюди.
До тебе? Щас лізу.
Все?
Що не? Очіплюватися не будеш? Будеш? Чикс. Все. Що ти, Назарія? Ти хочеш мене зловити? Та не парся, я не впаду. Думаю, все піпалка глючить. Усьо. А ти каже, це до тебе таке здорове приїхало, да? Карбуратора купили на пилочку. Сьогодні привезли, да? Завтра, може, поміняю, почнемо пиляти ці дрова. По-тихому. Усьо.
Джек! Не можна. Усе. Получиш по задниці, я тобі сказав. Ви бачили таку людину? Напишіть йому коментар. Максим, машина на воздух.
Кофе поп'ю.
Щоб та кофе то без питань. Назар чайника ставив. І працюємо далі.
Так що пиво не забирай? Ні.
Кого не забирай? Він сказав на ЗСУ віддати. Ну, як завжди. Так що, друзі, отакий коротенький відосик. Як ми працюємо. Ну, як працюємо? Шандарахнуло в голову. Рішили все-таки відвести ці дрова на пилораму. Можна, звісно, було до мого товариша Олександра Володимировича Ізембрука, але це їхати аж у Паришків. А так, по місту Березані, хлопців там викинуть. По можливості потім товариш мій розпусте. Ну, на жаль, його зараз немає. Але ми з ним спілкувалися, сказав, що привези, хай лежать. Так що спомнив момент. От такі діла. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Працюємо в будь-яких напрямках. Плануємо завтрашній день, але не забуваємо, що завдяки кому кожен день нашого життя він є. Так що слава Збройним силам нашим, підтримуємо. Ну, а у мене на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Пішов пити з Максюхою кофе. Всім пока-пока. А Джек контролює ситуацію.